Щиро вітаю вас з Києва, Черкаси. Мене звуть Владислав Гриневич. Я керівник українського представництва канадської недержавної організації «Українсько-єврейська зустріч». Сьогодні у Черкаському обласному краєзнавчому музеї відбудеться урочисте відкриття виставки «Подорож з українсько-єврейською зустріччю від давнини до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року», яка є одним з найважливіших проєктів нашої організації. Темою експозиції є багатоаспектні відносини між українцями та євреями, двома народами, які співіснують вже понад тисячоліття на землях, що складають сучасну Україну. Ці відносини розвивалися протягом століть. Українці і євреї мають досвід співжиття в умовах постійно змінних політичних режимів та взаємодії з іншими народами. Це історія тривалих періодів мирного співіснування та культурного взаємозбагачення, а також і історія кризових часів. Сьогодні я хочу висловити щиру подяку нашим партнерам, Черкаському обласному краєзнавчому музею за підтримку і співпрацю, а також особисто його директорці Ірині Собко. Хочу також окремо зазначити, що сьогодні кожен присутній на урочистому відкритті виставки може отримати у подарунок яскраву та змістовну книжку «Каталог подорож з українсько-єврейською зустріччю від давнини до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року». Прямо зараз я тримаю його в руках, і ви можете його побачити також і в Черкасах. Це щедро ілюстроване сто шістдесятивосьмисторінкове видання покликане подати цілісний наратив, який розглядає спільний історичний досвід двох народів у всьому його розмаїтті і складності, і в часи кризи та періодичного насилля, і в тривалі періоди нормального співіснування і багатогранної міжкультурної взаємодії. Видання зосереджується на українсько-єврейській зустрічі, однак висвітлює також різні аспекти багатої єврейської культури, як релігійної, так і світської, що процвітала на території сучасної України, зокрема зародження і розвиток хасидизму, мови їдиш і сучасної єврейської літератури, а також сіонізму. Запрошуємо усіх присутніх уважно ознайомитись з експозицією, поспілкуватися і поділитися своїми думками. Ваша участь у цьому діалозі – найкраща підтримка нашої спільної справи. Дякую вам і до зустрічі!